Дощ, а я вже е, майже в Ротенбурзі. О, так. А чому я приїхав сюди? А, а, мені дощ це нічого. Е, бо щоб показати вам отакий бамбук, який росте в Німеччині біля Ротенбурга. Оце він такий. Отак. І ще хочу, щоб моя підписниця Лена <laughs> теж побачила. О, отак от. Дуже красивий бамбук. Він не дуже такий великий, він ще менше, ніж в Тюбінгені в ботанічному саду. Але він такий зелененький, зелененький. <laughs> І він взимку теж такий. Так, ну що, поїхав я далі.